Привіт, мої любі! Ви у Задзеркаллі, з вами Аліса. Ось так, трохи вимкну спалах. Сьогодні таке екстрене відео, трошки на бігу буду знімати. Сподіваюсь, що в мене вийде. Просили подивитися 24 серпня. Ну, ось уже буде, ось-ось, вже на носі буквально. І зараз я подивлюся, ну, як вийде, можливо, в загальному по Україні, можливо, по регіонах. Ну, я зазвичай не дивлюся прям конкретно по областям. Якщо треба, напишіть, будь ласка, в коментарях. А я тоді подивлюся, можливо, тут, можливо, в Тіктоці, ну, буду дивитися. І зазвичай дивлюся по, знаєте, як по компасу: схід, захід, північ, південь, центр. Ось так. Ну, зараз як піде. Давно не дивилась ці моменти, але розумію, що всім страшно, і попросили мене в особисті, мені писали, і в коментарях, в Instagram, в Тіктоці. Ну, тому, звісно ж, дослухаюся до ваших прохань і зараз, перепрошую, трошки буду підлаштовувати по ходу. Угу, да, так нібито ліпше. Ну, дивимося. Так, наша монетка. Ви знаєте, да, що таро люблять грошики, монетки, тому деякі тарологи навіть радять, я чула, ну, в коробочку або в мішечок разом з колодою класти монетку. Дуже класна порада, до речі. Я так ще не робила, я роблю трошки по-іншому. У мене от на вівтарі є монетка, і деякі колоди прямо просять: заплати. <laughs> Прямо позолоти ручку, кажуть. Правда. <laughs> Так, ну зараз дивимося, скажіть, будь ласка, по воєнним діям. Покажіть нам добу 24 серпня. Давайте так, з 6 ранку, 24 серпня. Ні, мабуть, просто добу. Від 00:00 до 24. Угу, до 23:59. Доба 24 серпня цього року календарного по воєнним діям України. Угу. Так.
Угу. Ох, рятувальні якісь будуть операції, ППО. ППО прямо заряджене буде на повну. От на повну. І відіб'є дуже багато. Ну, ця карта показує мені ППО. Зараз як би так, щоб не відсвічувало. Угу. І ще. Так, ось так зроблю. Так, що ми маємо? Ну, дивіться, тут нам показують, що все-таки якесь горе буде, хоча ППО працює на повну. ППО дуже багато відіб'є. Ну, буде багато летіти, але багато відіб'є. Ну, показують, що в нас є ресурси для того, щоб захиститися. Угу. ППО прямо буде працювати на повну і дуже багато буде запобігати руйнувань, дуже багато врятує. От подобається мені все-таки формат Ютубу, тому що тут я можу спокійно, не поспішаючи, розповідати вам, розкривати кожну карту. Тому що TikTok, там треба прям, знаєте, скорочитання тренувати. <laughs> Мені прям це... Ну, всі, хто, да, з потоку читає, всі езотерики, всі практики знають, що це ну, на швидкість. Там, де ти поспішаєш, там ти втрачаєш інформацію. Так, тут мені кажуть, що ну, інформаційно буде дуже нагнітатися, дуже сильний страх. До речі, ми його самі також нагнітаємо страхом. Чим більше ми боїмося і чим більше людей боїться однієї й тієї самої дати, ми нагнітаємо. Тому не треба впадати в паніку, треба максимально старатися притягувати позитивні все-таки виходи, позитивні сценарії. Тобто розкручувати в голові не найнегативніший сценарій, а позитивний. Ну, негативний сценарій, якщо прокрутити, то можна, скажімо так, його відіграти в своїй уяві, і він тоді не справдиться. Але там є кілька правил і, ну, правил, умовно правил, ну, таких, ну, кілька є моментів, так скажу. Їх треба знати, тому що якщо це перетворюється на жвачку, яку ви постійно ганяєте в голові, то це притягує навпаки. Це не програє, не відіграє якийсь негативний сценарій поза вашою участю, скажімо так, а навпаки притягує його.
О, дуже багато. Ну, те, що я кажу, розумієте, дуже багато страху. Знаєте, як кажуть, у страха очі великі. Дуже багато страху, і ми якби не думаємо про те, що у нас є сила, що в нас є захист, що ми насправді захищені вже. Це вже набагато ліпше, ніж, ну, захист зараз набагато ліпше, ніж там на початку, да, війни. Але ми все одно дуже боїмося. А треба навпаки оцю картинку собі таврувати там десь на задвірках уяви нашої, на задвірках страху, що ми насправді захищені. У нас насправді, нас захищають. Вищі сили, ППО, кому що ближче якби уявляти, кого що заспокоює, те й уявляйте. Але оця позиція, що ой, все одно прилетить, оце притягує, реально притягує. І прям, знаєте, уже годуємо цей егрегор, він уже наповнений, оце страху. Це погано. Це погано, тому що ми притягуємо. Так, ну десь таки будуть жертви. Скажу так, багато не буде прильотів. Десь буде, ну як один такий масштабний з води, але, ну, на жаль, можуть бути жертви або поранені. Тобто постраждалі, на жаль, будуть. Але, ну як, скажімо так, це не буде прямо дуже багато таких прильотів. Не знаю, чи це вас заспокоїть, але, ну, десь буде один такий масштабний, тому що показали, що працює ППО. Давайте спробуємо подивитися все-таки по компасу, як де. Не знаю, чи вийде, ну, спробую, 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 можливо, і вийде. Покажіть, де буде той масштабний прильот 24 серпня цього року. І так, дивимося, у нас північ, південь, схід, захід, центр. Щоб ще сторони <laughs> не переплутати. Бо я колись переплутала, було в мене таке, коли в потоці ти ж логіку взагалі не підключаєш. І в коментарях мені почали писати, кажу, боже, ну невже ви не розумієте, що просто кажу одне, а думаю про інше. Так, ну і дивимося, значить, північ. Ні, північ тут омене, я би так сказала, на сході десь так глобально прилетить. Ай-яй-яй. Шістка кубків, ну тут ні. На півдні тут ні. Ну, як ні? Не більше, ніж зазвичай, отак скажімо. Страшна фраза, я знаю, але от, ну, не більше, не буде чогось масштабнішого, не буде чогось такого.
Отут щось на заході мені. Це вже, ну, вдруге я вже дивлюся. Почала в Тіктоці, але там мені часу не хватило, не вистачило. І там теж от щось на захід мені натякали, але я там не встигла розкрити. І тут жриця. На жаль, на заході, ви знаєте. На заході щось десь прилетить. Ой, на жаль, щось на заході я бачу. Центр там ППО дуже добре працює. Там дуже добре працює ППО, і воно не пропустить. Угу, да. ППО відіб'є, там прям захист такий капітальний, так я би сказала. А що ж на сході? Ох, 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 ну на сході десь теж бабахне. Ну, таке як Харків, ну, частіше за все там страждає, але саме місто, не область, а саме місто, да, саме місто Харків. Будьте дуже обачні, дуже обережні, будь ласка, цього дня. Повідміняйте справи, які там у вас є, з пересуванням по місту, тому що колісниця – це прям так дуже гаряче і прям попадання. Ну, що ж мені тут? Це не свічка відсвічує, а з вікна відсвічує. Тому зрозуміли, так? У мене вийшло так, що схід, ну, летітиме скрізь, але центр відіб'ють, там дуже захищено. А південь, ну, якби, ой, північ, от бачите, південь і північ завжди я плутаю не тому, що не знаю, де воно знаходиться, а тому, що просто в потоці не задумуюся над цим. А північ там пролетить, ну, пролетить, типу, знаєте, як щасливий випадок. Пролетить. Ні, там не буде. <clears throat> Південь може бути, але, ну, якби не якесь таке масштабне прямо руйнування, не якесь щось таке глобальне. На жаль, там обстріли будуть, я не скажу, що їх не буде, вони там є постійно. І, ну, не буде більше, ніж звичайно, отак я скажу. <clears throat> Якщо це вас заспокоїть. От мені не подобається, що на Заході показали. Жриця така пані, от вона не дуже хоче розшифровувати, але оця штука, вона показує руйнування. На жаль, <clears throat> на Заході руйнування. Тобто захід і схід. І схід там як Харків більше, саме місто, не область, а саме місто. А що ж тут на заході? Я не знаю. Львів, Франківськ. Франківськ мені не подобається, як показали. Чернівці, Чернівці, та ні, Чернівці там все добре.
Закарпаття там взагалі захищено. Ну, не те, щоб захищено, але показують, що далеко, відсторонено і <clears throat> не те, не те. Ну, знаєте, я так не люблю перебирати. Не так, як то кажуть, методом проб. Франківськ не дуже добра карта вийшла. Але, можливо, до речі, ці очі, вони можуть просто страхи показувати, що люди можуть дуже боятися. Ну, отак, знаєте, за моїм методом компасу вийшло ось так. Тому дивіться, навіть там, де, ну, ми ж не можемо 100% сказати, всі практики намагаються дивитися. Ми намагаємось, але, знаєте як, береженого Бог береже. Навіть там, де кажуть, що не буде прильотів, ліпше поберегтися, ліпше захиститися, ліпше бути в безпечному місці, наскільки це для вас можливо. Ось такий сьогодні розклад. Дуже вам дякую. Якщо треба конкретно якусь місцевість, ну прям, не знаю, кожен прям населений пункт навряд чи в мене вдасться подивитися. Я можу подивитися там якесь місто або область, отак, то пишіть мені в коментарях і постараюся. Дякую вам, побачимося у Задзеркаллі.